Тренди в комерційній та житловій нерухомості. Люди хочуть жити краще. А де ж в нас в будівлі укриття? Вартість можна буде поступово підвищувати. Поки будуть жити люди в містах, вони будуть користуватись комерційною нерухомістю. Друзі, всім привіт! Мене звати Анна Іскіердо, я креативна директорка та співзасновниця архітектурно-проектної компанії AIMM. І сьогодні я хочу поговорити з вами про тренди в комерційній та житловій нерухомості. І так, якщо вам цікаво, підписуємось на канал, ставимо лайк цьому відео і погнали далі. І так, якщо говорити про загальний тренд у житловій нерухомості, то це тренд на те, що люди хочуть жити краще. Люди хочуть жити в комфортному середовищі, тобто найбільший запит, який на сьогоднішній день є поза межами е, питання вартості, це питання комфорту житла і того середовища, яке буде. Безпосередньо ми говоримо зараз про ту територію, яка буде створена, і ту інфраструктуру, в якій людина буде жити і яка буде в неї до неї доступність. Тобто питання комфортного саме дворового простору, простору між будівлями, простору в території комплексу, наскільки у вас буде розвинена внутрішня інфраструктура на рівні навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів, розвивальних, заклади харчування, магазинчики, перукарні, ну, тобто все те, що ми любимо, коли в нас знаходиться в пішохідній доступності, і дуже бажано, щоб вам не доводилось переходити якісь проспекти, артерії. І питання безпеки. Це перший тренд. Тренд на те, що люди все більше і більше вимог ставлять до комфортності середовища, в якому вони будуть існувати. Друге питання. Питання, воно, ну, скоріш за все, що воно номер один, тому що цей тренд прослідковується і е, до початку повномасштабного вторгнення, і станом на сьогоднішній день. Е, це питання вартості. Вартості е, не тільки квадратного метра, а й вартості всього об'єкта цілком. Ну, тобто для кожної людини є певна сума, більше якої вона не може витратити, і зважаючи на зменшення кількості наших доходів по всій країні і зменшення, в принципі, ну, середньої там заробітної плати по відношенню до долара США за останні півтора року, то тенденція у вартості, у запиті людей – це з тим, щоб вона була меншою. Відповідно, запит від забудовників з тим, щоб ми проєктували об'єкти, які будуть більш низькими по собівартості. Я вам скажу, що, в принципі, об'єкти і до війни були не з дуже великою собівартістю, і там вже більшість рішень була досить непогано відпрацьована, проте кожного дня ми намагаємось оптимізувати, оптимізувати, оптимізувати будь-які рішення.
Наступне питання. Тренд – це зменшення кількості скла. Чому? Ну, перше питання – це щодо енергоефективності, а друге, більш велике питання про те, що е, більшість скла, яке ми використовували до початку повномасштабного вторгнення в Україні, це було е, російське скло, яке ми, ми там завозили різними шляхами, там через Білорусь ще, ну, там, тому що у тих самих заводів, там Сен-Гобан, Гардіан, ну, самі розповсюджені два виробники скла в Укра-, ну, в Україні, які використовуються, в них заводи на території Російської Федерації були. Тому зараз якби ми перепрофільовуємо чи як перенаправляємо свої запити з Європи. В Європі більш дороге виробництво, дороге скло. В Україні ну, заводу, який виробляє скло, немає. Його розглядали багато варіантів того, щоб збудувати в Дніпропетровській області. Завод по виробництву скла дуже залежить від кар'єрів і добутку, видобутку піску. Ось, але в Україну і до повномасштабного вторгнення, ну, не робилось вкладення в будь-яке там виробництво, яке перевищувало п'ятдесят мільйонів євро. Збудувати один склозавод – це близько двохсот мільйонів євро, тому, ну, маємо, що маємо. Ну, тобто ситуація така, склозаводом у нас поки що не пахне, можливо, буде це десь якби після перемоги. Наступний тренд. Тренд на бомбосховище. Ну, по-перше, я хочу сказати, що станом на сьогоднішній день вже немає такого поняття, як бомбосховище. У нас є е, сховище і є укриття. Тож для людей завжди є дуже важливим е, питання, а де ж в нас в будівлі укриття? Тобто мова йде про або там паркінг як споруду подвійного призначення, і чи буде вона комфортно обладнана на час бойових дій, щоб там можна було скористатись вбиральнею, щоб там не було протягу, щоб було на чому присісти, можливо, там погодувати дитину, розважити дитину. Ну, мова йде не тільки якби про ті барабани, які закуповувались, а про, ну, конкретний випадок з конкретним житловим будинком. Проте запиту на мамади, як такі захищені кімнати, по прикладу Ізраїлю, на сьогоднішній день немає і, в принципі, ну, скоріш за все, що в Україні вони не будуть використовуватись. Хоча я скажу, що ідея влаштування мамадів у жит-, у квартирах – це дуже хороша ідея у наших всіх прикордонних областях, там, де до кожної будівлі долітає, не знаю, там артилерія, долітає балістика. Це займає там, ну, просто долі секунди, коли люди не встигають там, ну, сховатись, бігти, не знаю, там, з десятого поверху чи з п'ятого поверху в сховище, а вони можуть скористуватись в такому випадку ось цією захищеною кімнатою, якою, на прикладі Ізраїлю, є зазвичай дитяча кімната.
Розповсюджений тренд у житловому будівництві, він не стосується проєктування, проте це можливість великого розтермінування та певних гарантій від держави про те, що це розтермінування людина зможе виплатити. Тобто, станом на сьогодні у нас дуже багато житла зруйновано, в людей є можливість або навіть немає можливості, але є потреба у житлі, і тому це питання одне з найбільших, яке зараз стоїть як виклик перед нашою державою. Тож про основні тренди в житлі ми проговорили. Резюмуємо, нічого в цих трендах не змінилось. Як ми працювали останні десять років, ну, скажімо так, наші вимоги до житла збільшувались, вони так і продовжують збільшуватись, покращуються вимоги до середовища, запит у суспільства збільшується, значить кращих проєктів буде ставати тільки більше, об'єкти будуть ставати більш енергоефективними. Тренд дуже хороший у житловій нерухомості. Якщо ми говоримо про комерційну нерухомість, то який тренд? Житла будується більше, ніж офісних приміщень, але і логістики будується більше, ніж офісних приміщень, відповідно, і багато релокейтів в Україні відбулося за останні півтора року. Багато було зруйновано складських приміщень, вони відбудовані, збільшується їх кількість, особливо в Києві, під Києвом, розбудовуються великі логістичні центри, і це один з трендів. Якщо ми говоримо про офісні комплекси і будівлі, то в двадцятому-двадцять першому році було розпочато будівництво неймовірної кількості бізнес-центрів по всій території України, і зараз вони, як і в роки пандемії, скажімо так, починають змінювати свої планувальні рішення, перероблюючи їх під маленькі лоти. І ось зараз йде багато дискусій про те, ну, дискусія як тренд. Власники не згодні, але оператори якби, цих приміщень, вони е, намагаються зробити так, щоб ставки по оренді там, офісних приміщень е, повернулись до рівня шістнадцятого-сімнадцятого року, якраз коли після Революції Гідності в нас якби, ну, був такий якийсь процес стагнації, були низькі дуже ціни на оренду, і якраз це в той час, в ті роки, в шістнадцятому-сімнадцятому році, допомогло перезапустити ринок комерційної ось цієї офісної нерухомості. Ну, тобто, якщо зараз загалом, ну, загальну температуру по кімнаті у питанні вартості оренди цих приміщень знизити, тоді е, значно збільшиться попит. А якщо будуть всі приміщення, ну, по всій Україні е, заповнені, то вартість можна буде поступово підвищувати, тому що бізнес буде працювати краще, ну, це якби причинно-наслідковий зв'язок. Тобто з основних таких трендів можна сказати, що це все.
Тому що е, всі вбудовані приміщення в багатофункціональні комплекси, вони як працювали, так і будуть працювати. Поки будуть жити люди в містах, вони будуть користуватись комерційною нерухомістю. Так що сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Якщо я про якісь тренди не згадала, обов'язково напишіть в коментарях. Не забуваємо поставити лайк, дзвіночок, підписатись на канал. І всім па-па!